Добрий день. Ми зараз знаходимося у самому центрі Одеси, в п'ятизірковому готелі «Bristol», де відбувається дев'ятнадцятий Odessa Fashion Week під гаслом «Наближаємо перемогу». Захід вже вдруге проводиться під час повномасштабної війни за підтримки Ukrainian Fashion Association. Сьогодні в рамках Odessa Fashion Week свої колекції представлять українські дизайнери, які порадують нас новими тенденціями та творчим поглядом на світ.
'Cause this is where I find my mind, I find my mind. Yeah, this is where I find my mind, I find my mind.
Ви брали участь в рекламному кампанії, кампанії бренду AKEL. Розкажіть, будь ласка, про ваші враження, про ваші емоції. Це ваша перша робота, чи у вас вже були роботи подібного плану до, до, до цієї зйомки?
Мої емоції просто переповнюють. Я дуже рада, що взяла участь у цьому кампейні. І це була моя перша зйомка, але я сподіваюся, що буде ще. Я просто в захваті.
Ти стоїш така вся в, в жовтій сукні. Скажи, будь ласка, як ти себе ти відчуваєш?
Мені дуже подобається цей костюм, тому що він дуже яскравий, вдобний, файний та е, дуже гарний.
Still I reach for more. I'll never know who's haunting me. Follow the light. I couldn't see shadows appear where the light falls. But this is where I find my mind, I find my mind. Yeah, this is where I find.
Розкажіть, будь ласка, про що ваш бренд сумок, де ви купуєте матеріали для ваших виробів?
С приходом войны основная стратегия – это продвижение других брендов. То есть мы изготавливаем сумки под другими логотипами известных там сетей магазинов, которые существуют в Украине. Также у нас есть зарубежные клиенты. То есть здесь полностью мы окунаемся в творчество. Да? То есть собственники брендов одежды, предположим, заказывают у нас определенные модели, мы под них изготавливаем прототип, потом это следует уже образец и совершенствуем в том формате, котором необходимо.
Скажіть, будь ласка, чим ваш бренд відрізняється від інших та яку концепцію в собі несе?
Своими, своими моделями я подчеркиваю женственность, красоту, сексуальность. Мои модели особенные.
У вас був дуже вдалий показ, це була і правильно підібрана музика, і образи, і вдало підібрані моделі, такі вони всі дуже сексуальні та жіночні. Я вас цим вітаю.
Спасибо большое.
Ми сьогодні вас бачимо в залі, а не в якості учасника дизайнера. Розкажіть, будь ласка, про вашу нову колекцію.
Ми зараз розробляємо нову колекцію на літо. Ми будемо участвувати, ми будемо разом з Odessa Fashion Week. І вже є, є замальовки, підбираємо музику, зйомку також будемо проводити.
Тобто підготовка йде у повній мірі. І нам варто очікувати на щось таке свіже та яскраве.
Так.
Скажи, будь ласка, які в тебе враження від участі?
А, ну, я дуже задоволена. Мені взагалі тут така чудова атмосфера, за якою ми завжди сумуємо, коли довгий час немає. А, ми полюбляємо цей підготовку, цей бекстейдж. Там така атмосфера, що ти ще більше і більше надихаєшся.
Які в тебе емоції саме від цієї колекції?
Э, Эту коллекцию мы создавали нашей командой, и, конечно, эмоции, э, то, что мы любим необычное. У нас тут э, идет винил, э, ткань, винил, сочетание интересное, и из-за этого, ну, мне нравится. Когда необычно, это всегда круто.
Що, на вашу думку, важливіше – слідування модним тенденціям чи свій власний творчий підхід?
Э, Ну, я считаю, надо прислушиваться к моде, э, но не всегда ее соблюдать, потому что если ты не добавишь что-то своего, тогда это будет не fashion, это не будет дизайнерская одежда, это будет просто масс-маркет.
У вас така динамічна та смілива колекція. Скажіть, чи не вважаєте ви, що саме в екстремальних умовах на думку приходять такі от творити сміливі речі?
Так, е, це дійсно так, тому що м, е, наш мозок е, працює по-іншому, і ми стараємося виділитися. Ми стараємося показати, хто ми є, що ми можемо і на що ми здатні. Так?
Е, Скажіть, чи є, якщо є улюблений е, образ якийсь з вашої колекції, і якщо ви, якщо ви можете виділити його одного, то хто, то, то який це саме?
Я вважаю, що всі образи гарні для мене, бо це я їх створюю. І особливо для мене найпопулярніший і найсміливіший варіант – це голограма, яку ви бачили. Е, бо це, м, це матеріал, який приваблює дуже-дуже много зору до себе.
Чи важко зараз влаштувати подібний захід?
А, Я скажу, що таких заходів нам дуже не вистачало за останній час. Їх дійсно зараз е, мало, але це е, дуже велике досягнення, що сьогодні ми тут. Сьогодні ми зібрали велику кількість учасників, велику кількість глядачів, велику кількість моделей, дизайнерів, і це вже для нас справжня перемога. А такими подіями ми наближаємо нашу перемогу, про яку ми всі дуже мріємо.
Е, Багато людей зараз в, в наш час вважають такі подібні заходи не сильно доречними. Що ви скажете?
А я скажу, що вони мають право бути, тому що е, людям зараз дуже не хвата... не вистачає е, додаткової, додаткового свята, додаткової надії, е, особливо дітям. Сьогодні дуже багато, багато моделей дітей. І що би не коїлося е, навколо, у дітей має бути повноцінне життя, у них має бути повноцінні можливості та майбутнє. І я вважаю, що таким е, заходам е, потрібно бути.
Наш модный проект «Институт современных дам» образован в две тысячи девятнадцатом году. То есть получается уже по- практически четыре года. Образован для э, взрослых моделей э, после ты- э, старше тридцати шести лет. Мы трансформируем дам э, с помощью э, моделинга. Э, Дам, взрослые дамы выходят на подиум, можно сказать, шокируют своей красотой наш мир.
Поділіться, будь ласка, з, з нами вашими емоціями.
Ну, восхитительно. Наши дамы для меня всегда самые лучшие, самые красивые. Мы будем все время их украшать, раскрепощать и, ну, восхвалять.
Скажіть, будь ласка, можливо, дайте якусь чи мотивацію, чи пораду для жінок, хто комплексує на рахунок свого віку.
Каждая женщина, каждая дама рождается алмазом. В течение жизни становится бриллиантом. Полировать, наносить новые грани никогда не поздно. Поэтому сверкайте все, радуйте мир своей красотой.
Скажіть, будь ласка, скільки часу ви готували свій номер?
Ну, так як в нас е, почалася концертна діяльність ще до Нового року, тому ми почали готуватися ще у минулому році, але е, нову пісню ми зробили за скільки? За два дні? За два дні, так. Да. Всі пісні, які ви сьогодні почули, це мої пісні, тому ми кавери не робимо. Е, наш зовнішній вигляд е, це також ми разом, і ми е, дуже часто спілкуємося на повишених тонах <laughs> щодо наших костюмів, але е, завжди знаходимо вихід так, щоб ми виглядали.
Але завжди знаходите компроміс. Ну, якщо потрібно для діла, знаєш, як говорять, що в конфлікті, в конфлікті рождається істина, да?
Є. Так. Ну, особливо у нас є дівчата, котрі дуже часто роблять нерви, та все добре. Ми любимо цю атмосферу, тому для нас це дуже, дуже класно.
Боже, я кохаю тебе, Боже, я кохаю тебе, Боже, я кохаю тебе, ніхто не врятує. Боже, я кохаю тебе, Боже, я кохаю тебе, Боже, я кохаю тебе, і мене ніхто вже не спасе. Так я покохав, мене несе, і, можливо, я втрачу все. Розумію, ніхто вже не спасе, ніхто не врятує, бо я вже сумую.
Ви вирішили зробити е, в своїй колекції ставку на повсякденний стиль, на вуличну моду, аніж на щось таке креативне. Чому?
Е, ну, тому що вона більш зручна і їй потребують е, дуже мало одежі, яка зручна, яка от, е, щоб, щоб, е, щоб вона була і красива, і зручна, і стильна. От, то я це надихнуло мене створити такий більш стріт-стайл.
Ви сьогодні, як глядач, скажіть, будь ласка, які ваші враження від колекцій, від показів і які би поради ви б дали би своїм студентам?
Ну, я е, хотіла би дуже подякувати організаторам цього заходу, тому що це дуже е, цікавий захід. Здесь ем, ми зустрічаємось з дизайнерами, з їх творчістю, з їх колекціями, і вони надихають і наших студентів на творчу роботу, і вони, звісно, показують нам весь потенціал нашого міста.
Скажіть, будь ласка, як вам ваша сукня, як вам ваше вбрання, як ви себе почуваєте?
Дуже подобається, легке, таке спокійне, вільне, хочеться в ньому танцювати. Я б в ньому ходила у реальному, у повсякденному житті.
Чи передає вам одяг, який ви на себе одягаєте, на, на, на ваш настрій? Чи впливає він?
Так, звісно, впливає. Якщо гарний одяг, то і настрій гарний, бо почуваєш себе дуже добре та гарно.
Прекрасний настрій, неймовірні емоції, враження, супер.
Ви принесли, внесли весну прямо сьогодні. Вона переступила поріг, мені здається, прямо зараз після закінчення цього показу.
Так. Так, не дивлячись на погоду, ми подарували сьогодні, мабуть, весняний максимально настрій. Ми з дівчатками старалися. Все для вас.
І у вас це вийшло. Скажіть, будь ласка, як довго ви співпрацюєте з Odessa Fashion Week?
Е, Добрий вечір. Е, Ми співпрацюємо з березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Всі покази відтоді були за нашою участю.
Тобто це вже чотири роки такої плідної співпраці.
Так, так, кожен сезон, з сезону в сезон ми допомагаємо.
Поділіться трішки вашими емоціями від е, такої участі в такому фешн-заході.
Е, Емоції завжди дуже бурхливі, ми дуже е, довго чекаємо цієї події. Дівчата готуються, е, хвилюються, але ейфорія від цього заходу, вона ні з чим не порівняється.
Скільки людей працюють у вашій команді?
Е, насправді в нас е, кількість людей постійно міняється, тому що працюють е, наші здобувачі освіти. І десь е, від, від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти.
Як тобі подобається твій образ?
Мені він подобається, тому що він мені нагадує якусь королеву вісімнадцятого століття.
А якби ти була королевою, то ти була б такою злісною чи ти була б доброю королевою?
Е, мабуть, доброю.
Розкажи, як ти себе почуваєш в ролі моделі?
Ну, почуваю себе в ролі моделі я добре, тому що я вже, ну, довго ходжу на подіуму і мені якось, я, я вже якось не переживаю, коли я виходжу на подіум. Ну, мені подобається робота моделі.
Every second, every minute, every hour of the day, I follow through. You better watch out, I'm on the loose.
Скажіть, будь ласка, як довго ви співпрацюєте з цим заходом?
Я вже давно співпрацюю з Аріною Семенюк, років, певно, шість або сім. Я була раніше ведуча на Odessa Fashion T V, а зараз я ведуча і являюся голосом неймовірного Odessa Fashion Week. І це дійсно дуже круто і приємно. Для мене це велика честь.
Скажіть, будь ласка, які ваші враження зазвичай?
Ну, як завжди, враження вони найяскравіші. Я хочу відмітити, що цього разу, цього сезону було дуже багато людей. Зал дійсно був наповнений, дуже багато дизайнерів, які представляли свої неймовірні колекції. І саме зараз, я вважаю, потрібно підтримувати українських виробників не тільки тут, в Одесі, так, але й за межами нашого міста і за межами нашої країни. Про українських дизайнерів повинні знати всі, весь світ.
Я не можу вас не запитати про вашу сукню. У вас неймовірно чудова сукня. Скажіть, будь ласка, від кого вона?
Дякую велике, мене, мені дуже приємно. Дійсно, я сьогодні отримала дуже багато компліментів. У мене сьогодні було дві сукні. Це сукні салону Монлі. Цей салон займається орендою суконь. Також можна придбати сукню на будь-яку подію. Це може бути день народження або такий захід, як Odessa Fashion Week, весілля, неважливо. Там е, дуже круті дівчатка працюють, які підгонять сукню під ваші параметри. Е, сукні е, дуже відомих виробників. Е, крутезне лікало, яке в'яже.
Де знаходиться? Я вже ладна туди побігти.
А, салон знаходиться в центрі міста, Коблевська, тридцять вісім.
Pushing through. Better step aside, I got my groove. Got my groove. Every moment I spend being who I am.
Скажіть, будь ласка, де ви черпаєте натхнення, сили, як ви відновлюєтеся?
А, знаєте, я дійсно вважаю, що діти – це наше майбутнє. Взагалі все, що зараз відбувається в країні, це для того, щоб наші діти могли тут мати щасливе дитинство і майбутнє. А, в нас самих маленька дитина, і от кожна дитина, для якої ми робимо одяг, яка в результаті його носить, а, ми вважаємо їх всіх, всіх важливими, всіх е, дітьми, дітьми України, і це дійсно надихає. Е, наша основна мета е, давати нашим дітям якісний одяг і дійсно fashion, е, привести в Україну е, неймовірний рівень якості і стилю для дітей. І так, насправді, діти нас і надихають.
Ви щойно презентували просто нереальної краси торт. Скажіть, будь ласка, звідки взялася дизайнерська ідея?
Эта идея м, была, м, так сказать, вдохновение несколькими моментами в моем, в моем, в моей жизни, в моем творчестве и вообще, так сказать, э, то, что нас се- сейчас э, окружает.
Там різні кольори, там різні назви брендів я бачила. Скажіть, будь ласка, е, він завишки, який його розмір?
Він более двух метров, этот торт. А, Он состоит из разных техник. Э, Разные техники были включены, в том числе не- заложена некая идея. Но она не несет э, сильно там какой-то большой смысловой нагрузки, она просто, как э, я же говорю, связана с перечнем событий, которые мы имеем место, имеют место быть в нашей жизни.
Чи подобається вам ваше вбрання? Це такий стиль, стиль smart casual. В чому
Очень нравится. Ну, в том, что он красивый, удобный. Я люблю еще розовый. И все.
час стриманий?
Да.
Я бачу, у вас така гарна вишивка на карманах. Ви знаєте, що е, за українськими традиціями вишивка, вона не, не, не лише як прикрашає одяг, а вона ще виступає як оберіг. І тому її шиють на манжетах, на карманах. Тобто ви зараз під захистом. <laughs> Тобто ви підтримуєте свою жінку у всіх її творчих поривах.
Ну, так, звичайно, ми все е, обговорюємо, е, спілкуємося на вибір моделей, вибір е, одягу. І, ну, Е, можливо, в якихось суперечках, але е, да.
Ми один одного доповнюємо, тому виходить ось така колекція, як сьогодні ми показуємо.
Я хочу вам сказати, що це рідкість, не завжди підтримують завжди жі- не завжди підтримують жінку у її творчих якихось там е, потягах, у її хобі.
Так, адже це заб- забирає дуже багато часу. Дружина постійно відволікається на якісь інші справи, да? О, не на чоловіка. Але, ну, мені все подобається, тим більше, що ми е, разом прагнемо чогось досягти.
The world was on fire, no one could save me but you. It's strange what desire makes foolish people. I never dreamed that I'd meet somebody like you. I never dreamed that I loved somebody like you.
Як ти себе почуваєш внутрішньо в такому, в такій сукні, в таких прикрасах? Чи відчуваєш ти себе, можливо, якоюсь більш спокусливою або там більш грайливою?
Саме так, ви в точку сказали, тому що дійсно, коли я вділа е, цей наряд і ці прикраси, я е, себе стала почувати більш впевненіше, але е, все ж таки була невпевненість, і <laughs> вона трішки пройшла, але всередині зараз такий вогонь. <laughs>
Эмоции просто неимоверные, настроение фантастическое просто. А все девочки блистали, все девочки были просто на высшем уровне. А каждому из них я сказала: девочки, насладитесь каждым моментом, почувствуйте кайф, вы королевы, а, вы просто топ. Просто прочувствуйте это на себе и получите удовольствие. Фишка и мой, так сказать, почерк в том, что какую бы коллекцию я ни создавала, будь это вечерние платья или это спорт, э, шик, но всегда я использую кружева. Кружева вне времени, э, кружева вне возраста. То есть они всегда были, есть и будут. Это то, что меня вдохновляет. А вот, э, сделать, э, скомплектовать кружева с кожей, кружева с, э, такими тканями, хамелеонами, это риск. Но я думаю, вс- он оправдан.
What a wicked game you play to make me feel this way now. What a wicked thing to do to let me dream of you. What a wicked thing to say. Never felt this way, no. What a wicked thing to do to let me dream of you. No, I don't wanna fall in love.
Мені випала можливість не тільки режисувати постановки сьогоднішніх показів, але ще й приймати участь в якості моделі. І зараз мені найбільше також приємно, тому що зараз цей показ бренду KRIZA представляли моделі мого агентства, я директор модельного агентства Royal Family Models.
Що ви можете розказати про роботу ваших дівчат? Чи ви задоволені нею?
Я скажу, я задоволена. Ми вже на фінальному, на фінальних показах, дівчата сяють. Я дуже задоволена роботою сьогодні як моделей, так і загалом всієї команди Odessa Fashion Week.
Сміливі, надихаючі та креативні. Саме такими були колекції від українських дизайнерів, представлені на дев'ятнадцятому Odessa Fashion Week. А патріотичні колекції нагадали нам, що ми єдині та ми незламні. І кожен із нас наближає перемогу і воює на своєму фронті. А наш модний захід підійшов до завершення, і до нових зустріч! З вами була я, Ніла Ліпська.